Грошенят нам потрібно багато, там схоже на ці, на покращення. Воно прям нормально коштує. Так, забрав. О, знову цей корабель плаває. В коментарях писали, що їх потрібно уникати, тому що вони можуть тобі нашкодити. Тож будемо обережними. Так, і ще одна раколовка ось тут. Я ж пам'ятаю, що вона десь мала б бути. Корабель? Наче мимо. Не хватало ще. Так, і попливли. Так, як нам лампу включити? О. Не сильно, звісно. Ух, обережно. Так, потрібно десь порибалити. Всі поки не бачу. Що таке? А він може сюди запливати? Я думав, це безпечна зона. Дивно. Це був корабль тільки що переді мною, чи що? Щось я взагалі запутався, куди мені пливти. Йо-моє. Так. Тут можна перебачити? Можна. Nice. Так, все. Уже не можна. Тут риба закінчилась. Добро, пішли спати, бо це ми будемо так дуже довго з ними тинятися. Он, дивіться, опять кораблик поплив. Тому на що воно нам надо, стаємо, спимо до ранку. Тут 2 години поспати, в принципі, і можна гнати. Так, все. Пішли далі. Так, і знову риби купа. Так, раколовки на місці, все працює. Начебто в мене так багато було цього. Так, якась 20-ока рибина. Наче було багато грошей, я все згадую, де вони поділися, і згадав, що ми ж витратили їх на раколовки. А ще не знаю, чи це, знову ж таки, рентабельно, чи ні, але дізнаємося обов'язково з вами. Так як це, власне, гра про риболовлю, тож, я думаю, якщо ви зайшли на це відео і бачите риболовлю, то в цьому немає нічого зашкварного, адже саме про це ця гра. Так. Ох, з першого разу, чітко. Так, це в нас що? 28,3 сантиметри. Окей, тобто рекордна. Не мутована, але рекордна.